Дарниця вміє здивувати, так само, як і юність. Подивіться, будь ласка, яка скринічка.
Только там сахар внутри.
А, так ви з цукром продаєте? Да. <laughs> Так дивіться, друзі, цукор дорожче коштує, ніж сама цукорниця. А ми продовжуємо наші пошуки по Дарницькій барахолці. Друзі, подивіться, яка форма. Коростенський фарфоровий завод. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні відвідаю Дарницьку барахолку. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Добрий день. Скільки коштують? 20 гривень. А баранівські? Та ж сама ціна, Баранівський фарфоровий завод. Так, і чайничок, будь ласка, підкажіть. 50? 50 гривень. Ага, а такі кавові пари? 50 за пару. А це що таке, мініатюра парфуми? Скільки вони? 20 гривень, друзі. Ось така мініатюрочка. Парфуми. Кавничок. Друзі, подивіться, яка форма. Коростенський фарфоровий завод. Без кришечки, ціна 25 гривень. Тарілочки для перших страв. Німеччина. Скільки вони? 50 гривень за одиницю. А набір такий?
400.
400. Підкажіть, будь ласка, штоф. Полонне. Скільки він коштує? 300, друзі. Будянський фаянсовий завод. Вперше зустрічаю з такою деколью. Скільки така тарілочка?
50.
50 гривень. А блюдо?
Блюдо 400 і 200 виноград.
400 і виноград 200. Дарниця вміє здивувати, так само, як і юність. Подивіться, будь ласка, яка скринічка. Зверху сидить пташка. Ручний розпис, ручна робота.
Гжель. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати таку красу. Молочник у вигляді рибки. Подивіться, ось хвостик рибки. Ось. Сама рибка зображена на молочнику, ну і зверху також. Клеймо стареньке вінтажне гжель. Ціна такого виробу 550 гривень, також буде в пропозиції в телеграм-каналі. Кавові пари. Орієнтовний об'єм 80 мл. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Ціна за пару 85 гривень. Склянки. Виробник Польща. Турочка. Має надпис Львів. Виріб з глини, ручка з дерева. Скільки вона коштує?
100 гривень.
100 гривень. Глечик. Підкажіть, будь ласка, ціну.
200.
200 гривень. Тарілочка для других страв. Дитяче зображення. Правила дорожнього руху, клеймо Баранівський фарфоровий завод. Ціна 50 гривень. Фарфорові ложки. Київський експериментальний кераміко-художній. Підкажіть, будь ласка, ціну.
По 120.
120 гривень за одиницю. У новому стані, в наявності дві красуні. Чашка. Скільки така?
50.
50 гривень. Кавові. Мають ручний розпис. Позолотою. Довбишевський фарфоровий завод. Підкажіть ціну.
20. 20 гривень.
20 гривень за одиницю. В наявності
3 і цукорниця є.
3 є цукорниця. А скільки вона?
100.
100 гривень. Довбиш, кришечка нерідна. Підкажіть ціну.
200.
200.
Короткі не торкет.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки коштує?
200.
200 гривень. Цукерниця. А такий значок?
30.
30 гривень. Значок про вищу освіту.
Кольорове скло 200 гривень. А чайна пара скільки? Скільки? 200 гривень. Довбишевський фарфоровий завод. Кобальт. Рідкісний молочник. Ресторан. Будь ласка, Німеччина. Скільки такий? 20 гривень. Бульйонниця.
30.
30 гривень. 300?
30.
30, 30. Полонський фарфоровий завод. Скринічка.
30.
30 гривень. Ручний розпис. Баранівський фарфоровий завод. 30 гривень. Булава гетьмана.
70.
70 з дерева. А такий молочник? Молочник. 20 гривень. Чайні ложки, мельхіор. Монетки в пропозиції Україна.
Сейчас я закину.
20 гривень. Антонівський міст.
Ну, он все равно скажет, сколько вы хотите.
30.
Таких можно сколько много. Просто я не беру, вот я говорю, вот он предлагает столько, я говорю, все, согласен.
Така 40 гривень.
Здесь металла мало. И выгоднее намного.
Доброго дня. 100 гривень. Скільки такі чашки?
10 гривен.
10 гривень. Коростенський фарфоровий завод. Орієнтовний об'єм 220 мл. Наявності 3 одиниці. Друзі, сьогодні помірна погода, орієнтовно плюс 22 градуси. Сонечко сховалося. А ми продовжуємо наші пошуки по Дарницькій барахолці. Ось, подивіться, які гарні тарілки. Добрий день.
Книги почем?
10 гривен.
Ручний розпис. Скільки такі тарілки?
10.
10. Будянський фаянсовий завод, 50-ті роки. Подивіться, ручний розпис. Пташки розмальовані.
Забирайте обе за 15.
2000 стоит. Они стоят 9 тысяч в магазине. Новая модель.
А така склянка скільки?
На Дарниці можна придбати літературу, як дитячу, так і для дорослого читання. Підкажіть, будь ласка, скільки така книжка?
Абсолютно всі по 20 гривен.
По 20 гривень будь-яка. Справочник по математиці для вузів. А такий журнал «Наука і жизнь». Скільки він? 83-й рік. О, друзі, це взагалі раритет. Пластилін дитячий. На Дарниці можна зустріти ось такі сільнички
Привет. Здрасте, здрасте.
різного характеру.
Только планшет.
Перчик, класична,
430 гигабайт. 400. Ну это 30, 30, 32 гигабайта, не 64, понял меня?
свинка,
Он разбитый, но включается. Аккумулятор целый.
сільничка,
Саша, что на самокате есть, знаешь, низкий рост? От 500 до 1000 гривен, сказал. Такой планшет.
грушка.
На запчасть, на запчасть. Я за 400 там.
Хтось, мабуть, приніс свою колекцію сільничок.
Я просто, я сказал цену.
Подивіться, який великий асортимент. Корівонька.
Менше не буде у вас.
Вишиванки в пропозиції. 350 гривень за одиницю. 200 гривень. Чайне тріо Німеччина 650. 500 гривень. Відеокамера 700 гривень. 500. Статуетка 500 гривень. 500. Модельки 50, 100, 200. Травнева ніч. Полонський фарфоровий завод 500 гривень. Парфуми 100 гривень.
Шарп 700 гривень. Доброго дня. Скільки такий кавовий сервіс?
150 гривень.
150 гривень. В наявності 6, 5 чашок, кавничок і цукорничка. А салатник такий?
30 гривень.
30 гривень. Так. Каструлька, будь ласка.
Каструлька 100. Там казаночок з толстим дном.
100. А, казаночок, так? Ага.
Кришка не
Кришка не від нього. Так. А чашка Тернопіль?
25.
25, друзі, подивіться. Зображення щасливе дитинство. Має невеличкий дефект. 25 гривень. А це що, запальничка така, так?
Ні, там лазер, ну вже, мабуть, немає.
Ага. Угу.
І этот, брелок.
Брелочок. Скільки він? Скільки він коштує?
30 гривень.
30, так? А графинчик?
100.
100 гривень.
А той рядом 80.
80 менший.
100 гривень.
А кухлички?
Оці по 50, а великий 70.
50.
А окуляри мені і носки не знімати.
Менший. Добре. Менший 70. Макітрочка. Ручна робота. 100 гривень. Чайник. Кришечка нерідна. Вербілки. 50 гривень.
Що вони там роблять?
Лимонниця. Сучасна. 100 гривень. Самовар. Електросамовар. В новому стані. 400 гривень. Гірчичниця. Добишевський, вірніше, Будянський фаянсовий завод. 50-ті роки. Ціна 50 гривень. Скільки цукорниця?
200 було.
200. А така?
200.
200. А статуетка?
400.
400 полонне. І така пташечка.
250 колекція 50 років.
250, 50-ті роки.
Германія.
Німеччина. Кавничок, будь ласка, підкажіть.
400.
400 Німеччина.
Скільки вона?
20 гривень.
20 гривень. Макітрочка з глини. Є невелика тріщинка. 50 гривень. Гаманець. Шкіра. Підсклянники. Кавовий сервіз. Доброго дня. Скільки собачка коштує? Скільки коштує?
500 гривень.
500. А такі чашки? Це сервіз?
Да, это сервис полный.
А скільки він?
1500.
1500 гривень. Коростенський фарфоровий завод. Чайник доливний, чайник заварний, цукорниця. І 6 чашок.
40 гривен.
1500. А глечик? Скільки?
Глечик 300.
300 гривень.
Заходьте в наш магазин.
Доброго дня. Скільки коштує?
400 гривен.
400 гривень.
Ту штуку продаю.
А це що таке?
Для біжутерії.
Для біжутерії, ага. Дуже гарно. Скільки вона?
140.
140 гривень. Така розкладушка. Креманочки. По 30, по 50?
50.
По 50. А чайник дружківка?
82.
80. Молочник Берізка.
80.
Довбишевський фарфоровий завод. 80 гривень за одиницю. Джемниця 100 гривень. Полонський фарфоровий завод. А чайник скільки? 50 полонне. Цукорниця. Баранівка, скільки вона? 100 гривень. Тарілочка для других страв. Баранівський фарфоровий завод, 70-ті роки минулого століття. Для перших городниця 15 гривень за одиницю. А чашка скільки?
10 гривень.
10. Декоративна картина 50. А такі вироби?
А такі теж по 10.
По 10, так? Угу.
Набір для салату. Великий загальний, 6 порційних. Можливо, набір для грибів. В новому стані Коростенський фарфоровий завод. Також в даний набір йде кругла така миска. Зображення грибочки. Клеймо те ж саме 2000-х років. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Ціна за набір 850 гривень. Блюдце рідкісне, Довбишевський фарфоровий завод. 50-ті роки. 50 гривень. Два соусника в пропозиції. Ціна за одиницю 80 гривень. Подивіться, друзі, який гарний кухлик. Є авторський підпис. 300 мл. Довбишевський фарфоровий завод. 50 гривень. Майсеновський букет. Сучасна. 170 гривень. Корал. Спільне підприємство. 50 гривень за одиницю, в наявності 3. Схоже на золото, але це не золото. Можливо, кольоровий метал, не знаю, бронза. Ціна 50 гривень.
Так, дружківка, кому надо, добрий день.
Доброго дня, Дружківка, так. Скільки коштують?
Чашечки по 30 гривень.
30 гривень, Дружківський фарфоровий завод. А цукорниця?
Цукорниця 50 і джемничка.
50. Так, а Довбишевська?
А Довбушевська 70.
70 гривень.
І джемничка 50.
50 жемниця. А вазочка мініатюра?
50.
50. Виріб з глини. Так. Такий фужер.
Богемія, да, 50 гривень.
Богемія 50. Так, сільничка полонська, підкажіть, будь ласка.
Да, 30 гривень.
30 гривень. В новому стані. Так, а такі скляночки?
По 20.
20.
Радянські.
І фужери радянські старовинні.
І фужери радянські, так?
Да, це ще Бережани.
О, Тернопільська область, Бережани.
60 років.
60 за одиницю, так?
Да.
Угу. Наявності 3 у нас, так?
Три штучки такі красиві.
Угу. А чашки кавові?
Чашки по 40.
40 гривень. Ага, і з блюдечком, будь ласка, підкажіть.
Це 30 гривнів.
30 гривень. А годинничок?
Це з батарейку ставити треба, 100 гривень.
А, 100 гривень. Жіночі.
Алюмінієві вілки хто там шукає.
Пам'ятаю, у мене у бабусі, в дідуся такі були.
Да, вони гарні.
Скільки вони?
По 10 гривень. То на природу гарно брати.
10 гривень. Так, легесенькі. Блюдечко від чайної пари Мальва. Ручний розпис Баранівка. Присутній знак якості СССР. Скільки воно? 200 гривень. Це така як скринічка. Пінал. Підкажіть, будь ласка, ціну. 50 гривень. А таця? 30 гривень, металева. Миска. Виріб з глини. Скільки вона? 100 гривень. Горщики для запікання у вигляді кабанчиків. 35 гривень за одиницю, в наявності 2.
За полтинник обе забираю.
Цукорниця та чайник. А скільки такі?
Да ну тоже по 10 гривен забирать.
По 10 гривень.
Только там сахар внутри.
А, так ви з цукром продаєте? <laughs> Так дивіться, друзі, цукор дорожче коштує, ніж сама цукорниця. Класно. От, дядька добрий. <laughs> Настінна тарілочка. 150 гривень.
Давай я кусочок.
Скільки вони коштують?
Это Ларисе Ивановне.
250, а менша 200.
Ага, більше 250, менше 200. Так, а тарілочки для перших страв скільки?
Це матерія, там то не бумага, Віталій.
Я зрозумів. З матерії, так? Скільки такі тарілки?
Ці 20
20 гривень, так? А такі?
і ці 20.
20. Тернопіль.
Кобальтові по 30.
Для других страв Баранівка 30 гривень.
Чашка, орієнтовний об'єм 300 мл, коростень 60 гривень.
Це нові чашки. Кажи там, що нові.
А така
Тоже.
60 в новому стані.
І та 60.
Угу.
А ще були з серпою, помниш ти фотографію?
Угу. Угу. А чайник
Оце 50.
50 гривень.
З серпою дві штуки були завтра не забуду.
А чашка скільки?
А така по 30 гривень.
30 гривень, Городницький фарфоровий завод.
Ще може оце кажуть, що оце дуже дороге, то я по 50 гривень. Там різні машини.
Угу.
На кожній чашці.
50 гривень. Кавова чашка.
Це людина з Германії вислала.
Угу. Вироби для спецій. Скільки вони?
По 100 гривень.
100 гривень. Ось такий зайчик. Друзі, дуже рідкісна таріль, мініатюра, ручна робота, ручний розпис. Виробник Васильків. Можливо, Васильків випускав дитячі сервізи, можливо, я допускаю. А можливо, як спецовником був. Подивіться, яка краса. 50 гривень, так? 50 гривень. А зайчик скільки? 200.
Иди там посмотришь, посмотри.
А жук?
Жук 100.
100 гривень. Кавова пара?
40.
40 гривень. Друзі, на цьому нашу прогулянку будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!